Всім привіт! Мене звуть Лана, спеціально для maqueorgua. Я вам сьогодні покажу і розкажу про дуже цікавий ефект, за допомогою якого ми зможемо на наших фото виділяти певні частини нашого тіла, на які люди будуть звертати увагу, коли будуть переглядати наші фото. Насамперед йдемо до нас на комп'ютер, вибираємо зображення, з яким будемо працювати. Ось так є у нас зображення. Тепер йдемо до наших інструментів і вибираємо інструмент ласо. Розмиття поставимо 80 пікселів. Йдемо до нашого зображення і виділяємо ту частину тіла на обличчі, на що б люди звертали увагу. Ну, що ми хочемо виділити? Наприклад, наші очі. Виділяємо. Йдемо до нашого меню і вибираємо трансформувати виділене. Ось так. І робимо так, щоб наші очі були повністю виділені. Трішки ще можна повернути. Ось так. Тепер натискаємо Enter. Знову йдемо до нашого меню і натискаємо «Виділити інверсію». Ось так. Очі наші виділені. Тепер йдемо до опції «Фільтр». Тут вибираємо розмиття і гаусове розмиття. Ось так. І тут ставимо значення 2 пікселі. Я вам зараз покажу. Дивіться на фото. Якщо ми максимально поставимо розмір, то ми бачимо, що все у нас розмите, окрім наших очей. Те, що ми виділили. Очі у нас чітко видні, все фото розмите. Ставимо значення 2. Окей. Тепер знову йдемо в меню і вибираємо зняти виділення. Ось так. Дуже просто і легко за допомогою фотошопу зробити так, щоб на фото щось нам дуже-дуже привертало нашу увагу. На сьогодні все. До побачення.